Ми створили італійську державу, тепер треба створити італійську націю. Сьогодні Італія – це країна моди, пасти і футболу. Вона здається нам чимось єдиним і природним. Але ще 150 років тому її просто не існувало. Замість єдиної держави на Апеннінському півострові десятки князівств, герцогств, королівств. Вони розмовляють різними діалектами, мають різну культуру і навіть ворогують між собою. Предісторія. До 19 століття Італія була лише географічним терміном. У 1815 році, після падіння Наполеона, на Віденському конгресі європейські монархії перекроїли мапу Європи. Італійські землі розділили між собою сильні династії. Північ – Ломбардія та Венеція під владою Австрійської імперії. Центр – теократична держава під владою Папи Римського. Південь – королівство обох Сицилій з центром у Неаполі під іспанською династією Бурбонів, Генуя, Тоскана, Парма, Модена – автономні держави під значним австрійським впливом. І нарешті Сардінія П'ємонт – єдина незалежна італійська монархія зі столицею у Турині. Вона і стане двигуном майбутнього об'єднання. Така мозаїка територій створювала політичну та культурну ізоляцію. Люди з півночі і півдня не розуміли один одного. Навіть у 1860-х тільки 2-3% населення розмовляло літературною італійською мовою, решта – діалектами, далекими від стандарту. Ідеї Рісорджименто. Попри роздрібленість, в усій Італії зріє спільна ідея Рісорджименто, тобто відродження. Це був не просто політичний рух, це була мрія про національну гідність, незалежність, єдність. Перші повстання спалахують ще в 20-х роках 19 століття. У 30-х з'являється таємна організація «Молода Італія», заснована Джузеппе Мадзіні, ідеологом революції. Він вважав, що об'єднання має відбутися знизу, через просвітництво і народні повстання. Але згодом у боротьбу втручаються інші люди – політики і генерали. Італія отримує трьох ключових лідерів: Камілло Кавур, дипломат, якого не помічає історія. Прем'єр-міністр Сардинського королівства Кавур не виглядав героєм. Це був прагматик, ліберал, економіст. Але саме він зрозумів: революції – це добре, але Італію об'єднають не мітинги, а дипломатія та війни. Він модернізує економіку П'ємонту, будує залізниці, покращує армію і, що найважливіше, укладає союз з Наполеоном III, імператором Франції. Цей союз зіграє вирішальну роль у майбутньому. Джузеппе Гарібальді – романтик з шаблею. Гарібальді – справжня легенда. У молодості він воює в Бразилії та Уругваї. Багато років провів у вигнанні. Але коли приходить час, повертається в Італію. В 1860 році він збирає експедицію «Тисяча в червоних сорочках», висаджується в Сицилії і майже без спротиву звільняє цілу південну Італію. Його вітали як месію, але замість того, щоб захопити владу, він передає звільнені землі Віктору Еммануїлу II, королю П'ємонту. Гарібальді був республіканцем, але розумів, заради єдності треба поступитись. Мадзіні – мрійник, якого не слухали. Ідеолог єдиної республіканської Італії. Він усе життя писав, боровся, влаштовував повстання. Його ідеї надихнули тисячі італійців, але сам він ніколи не брав участь в жодному великому рішенні. Його революції зазнавали поразок. В об'єднанні Італії Мадзіні опинився в опозиції, але саме його ідеї стали основною майбутньої національної ідентичності. Як відбувалося об'єднання?
1859. П'ємонт і Франція воюють проти Австрії. Після битв при Мандженті і Сольферіно Австрія втрачає Ломбардію. 1860. Гарібальді визволяє південь. Наступним роком було проголошено Королівство Італія зі столицею у Турині, але Рим і Венеція ще не приєднані. 1866. Італія воює з Австрією разом із Прусією. Отримує Венецію. В 70-му році відбувається франко-пруська війна. Франція виводить гарнізон з Риму. Італійці входять до міста. Рим нарешті стає столицею. Проблема після об'єднання. Де ж італійці? На карті Італія з'явилася, але в серцях людей ні. Південь відчував себе колонізованим. Починається масова еміграція. У багатьох регіонах люди навіть не знали, що стали громадянами Італії. Папа Римський оголошує нову державу узурпатором і забороняє католикам голосувати. До 20-х років ХХ століття італійська мова не була обов'язковою у школах. Саме тому тоді і прозвучала фраза «Ми створили Італію, тепер треба створити італійців». Її приписують Массіму Д'Ацеліо, хоч іноді і Кавуру. Рісорджименто – це історія про те, як мрії стають реальністю, але не без жертв, компромісів і боротьби. Італійська нація – це результат не лише військових кампаній, а й довгого процесу культурного і мовного злиття. Так, Італія з'явилась на карті, але шлях до справжньої єдності тривав десятиліттями. Рісорджименто стало натхненням для інших націй Європи, які прагнули об'єднання, як от німці, поляки чи українці. Дякую за перегляд. Не забувай про лайк та підписку.